Ще одного велосипедиста збив автомобіль у суботу, 4 серпня. Дорожньо-транспортна пригода сталася після 11-ї вечора на автошляху Стрій – Тернопіль – Знам'янка біля села Чавульське. Водій з місця пригоди зник, велосипедист помер в Вороновицькій районній лікарні. Нині Державтоінспекція Вінниччини розшукує водія, який 4 серпня збив велосипедиста. Про це нам розповів начальник служби профілактики управління ДАІ області Володимир Мотичко.
Державна автомобільна інспекція звертається до всіх очевидців, свідків. Можливо, хтось щось бачив, тому що в цей період нам відомо, що їхало позаду ще декілька автомобілів. І, як нам відомо, там зупинявся водій автомобіля ВАЗ-2109. Можливо, він і надавав допомогу ще до приїзду лікарів. Прохання відгукнутися для того, щоб розкрити цей злочин, щоб встановити водія і притягнути його до відповідальності. Звертатися на телефони гарячої лінії Державної автомобільної інспекції, звертатися на 102, анонімність, конфіденційність ми гарантуємо.